Здорово всім. Щось заспівався. Ну, вже новий рік скоро. І Різдво, тому сьогодні буде зимовий стрім. Я хочу вебку настроїти імбову. Імбово вебку хочу настроїти. Так, давайте гра отак от буде, а динаміка отак от. Ну, десь отак от. Я хочу вебку ще рамку поставити замість букета. Але я не знаю. Добре, давайте що, починаємо. Зараз я вебку підключу і тоді будемо починати. Зараз. Так, зараз я вебку підключу. Так, скопіювати. Зараз вебка буде, пацани, зараз вебка буде. Так, опа, є вебка, зараз буде. Чекайте. Так, ото мені не підходить. Мені треба вебку, щоб вона була розтягнута. Ну, така. Можливо, така ще. Така. А, блін, зараза, не можна, щоб. Опа. Опана. А воно краще, до речі. Я не знаю, краще чи ні. Але оце от прям імба. А, воно мені зразу настроїло. Зараз. Все, connect to stream. Всім хай, пацани. Всім привіт, всім привіт. Я надіюсь, мене видно по вебці. Я знаю кращий варіант. Знаю кращий варіант зараз. Надіюсь, мене видно. Я зараз чекну, чи мене видно, чи вебка є. Я зараз дещо поправлю на стрімі. Так, підписки. Опа, йде. Ану. Да, вебка йде. Зараз я підключу ще дещо. Зроблю дещо зараз. Опа. Всім привіт. Та йо-майо, видзвонюють, бляха-муха. Все. Ще раз позвонять, то я їм не знаю, що зроблю. Все, зараз. Щоб я не перезаписував. Йо-майо, бо я хочу нормальний стрім зробити. Скільки мене вже не було на каналі? Тиждень. У мене розпорядок тижня на тиждень є. Все, здорово. <clears throat> Зараз ми подивимося, як то все має виглядати. Та йо-майо, ну щось не хоче. Зараз я придумаю інший варіант, як це зробити. У мене, коротше, тут є купа всякої всячини для підстави. У мене простого підставки нема простої, тому страдати так треба. Ну нічого не зробиш. Стрім я хочу зробити, отже. Так. О, все.
Так, добре. А, до мене тут, коротше, важливо дзвонять, коротше. Я зараз прийду. Я зараз прийду, поки що БРБ. Все. У мене навіть тут ялиночка є, о, бачите? Прикольно. Так, нікого поки що в чаті нема, ну нічого. Нічого, нічого. Так. Я хочу настроїти стрім. Вебку. Я хочу її настроїти, але це. Точніше, я не знаю, як це буде виглядати на самому стрімі. Дивіться, ми зараз даємо вебку от сюди і подивимося, <coughs> як вона виглядає. Нормально виглядає, але ну, я би дав би трішки от сюди, от якось. Я хочу замість бомкета дати. Я зараз його заберу, бо просто в мене вже тої фотки нема. Я зараз. Та знов видзвонюють, блін. Видно, стрім. Стріму не бути, видно. <laughs> То я дефолт взяв. Давайте чекнемо, що з того вийде. З бумкетом гарно, я не хочу бумкетика забирати. Ну що якісь? Ні, гарно? А чого? Нормас. Я би тільки ще тут топ-донатіри вилізають і вебка завелика. Я не знаю, як її.
Як її дати отак от, щоб вона не була завеликою. І взагалі, блін, вебка завелика трошки. От топ за місяць не видно нічого взагалі. І от ось. Отак би було би добре, але вебка завелика, блін, замаленька. Треба масштаб, опа. Веб-камера, масштаб. А ну на 20, якщо дати. Ні, щось. То видно, не від того залежить. Зараз я чекну. А я знаю, як це справити, тому що, ну, у мене тут є настройки, але я боюсь, що вона буде. О! Це імба. Така трошки менша би було би добре. Десь отак от. Опа. Оце от імба. Оце от імба, про що я говорю. Але тут чорні полоски будуть. Ой-ой-ой, яка вона велика. Ні, вона завелика. Там інший варіант був кращий. Вона завелика, то капець. Ось, а 160? 160 на 3 нормально? 163 нормально? Видно. Сука. Ну чо Be Right Back не скіпається? Вже би мав би. Сука. Ну, щось за маленьке зображення. Я, блін. 300 на 300. Отак от може бути. Ну чо Be Right Back не скіпається? Вже би мав би.
Що за маленьке зображення? Я, блін. 300 на 300. Отак от може бути? Я не можу. Воно збільшується, я так розумію. Зараз. Та ні, я зря надіявся. А, видно, треба ставити отак от десь і вебку посередині, тому що це реально замаленька вебка тоді буде. Отак от десь. Та ні, я зря надіявся. Видно, треба ставити отак от десь і вебку посередині, тому що це реально замаленька вебка. Отак от. Та мене, блін, собака гавкає. Блін, чесно, якийсь стрім. Говно. Та мене, блін, собака. Та гав, перестань гавкати, я моє. Чесно, якийсь стрім. Говно. Та йоп. 640 може бути на 600. 640. Та ні, це дуже багато 640 на 600. Тут максимум можна на 300, ну це нормально на 300.
На 170 320. Ну я не знаю, чи це буде добре. Не затримка, тому і мені. О! Вебка щось трохи залагала. І теле впадає. Зараз. Угу. У мене друга вебка щось залагала. Що за фігня? Мене вебка залагала. Connect to stream. І нету немає. Та боже! Та чого і нету нема? Я зараз бомбити буду. А я вмію бомбити. Блять. Вона взагалі лівнула. Та вона не хоче конектитись. Вона просто на телефі щось і нет немає. Блять, я зараз. Connect to stream, блять. Блять. Сука. Блять. Блять, я ебу, честно, пиздец. Все нахуй. Пиздец. Ну, я заебался, честно. Блять, что ты, блять, собака нахуй. Сука.
У мене на телефоні немає нету чогось. Що за хрень? Та вот і нет є, блін, показує. Я просто ахую. Пише, що інет є, я заходжу тільки на airdrop, пише зразу, що інету нема. Піздець. Ура! Слава богам, інет з'явився. Слава богам. Все? Connect to stream. Давай. Блядь, знову інет здох. Ти можеш? Коротше, мені знову треба перезаходити. 300 на 30, запам'ятайте. Сиво. Сука, боже, як хуй. Інет глючить. Я коннектуюсь до стріма! Все, мене зараз бомбити буде. Я отвечаю. Ти чого воно не хоче реально? Анлінк, все, пішов ти в жопу їбан. Вибачте за, блін, ну чесно, ну реально якийсь бляха аншлаг. В мене інет працює. Нетіс, в мене інет є. А пише, що немає LTE. Я на LTE-шці. З якого фіга? Та я можу зараз з телефона роздати. А, світло виключили, походу, пацани. Все, світло вирубили, да? Та світло є, блін, я не знаю, що це таке. Ну я наверху стрімлю, у мене тут в тій кімнаті все прекрасно з інетом. Або це якась просто. Мене просто хтось скамить, бляха, або я фіг знаю, чесно. Я роздаю з телефону, мені чесно, все, давай.
Все, ща. Я чесно, напевно, я цей стрім вирублю, пацани. Все, я, походу, його вирублю, тому що, чесно, це якась параша. Не параша мій стрім, а просто якась, чесно. Просто щось воно не хоче. Я хз. От я конектнувся до стріма, і мені пише, що ось, я конектнувся. Я хочу конектнутись, но стрім не хоче. Ось, я конектнутись хочу, а мене не пускає. Я, короче, ліваю стріма. Давайте, до. Я чесно хар, я не знаю. Або то просто із-за того, що якесь, я чесно. Дозволити. Во, 300 на 30. І ось, о. І мене нахуй викидує, блядь. Піздець, я їбу, чесно. Я їбу. Або цей нет йобаний, блядь, або я хуй знаю, блядь. Заїбали. Піздець їблан. Дозволити. Connect to stream. І маю коннектнутись. Короче, я не буду робити стрім. Все, не заклібав. Я з'їсти йду, все. Остання спроба. Значить, дивіться. Остання спроба. Я зараз відкриваю, нажимаю Unlink. Все, я анлікнувся. Тепер я знов надсилаю. Зараз я вам закрию. Все. І зараз все має бути чики-пука. Чука. Не буду говорити далі. Ось. Копіювати. І все, я йду. Remote code вставляю. Раз, link. Все. Enable, дозволити. І все. Роблю так. Ось. О. Connect. І мене не хоче брати на стрім. Я фігею, чесно. А чого ти не хочеш брати? Інет? Мені пише, що інету немає.
Я просто буду. Та, короче, пішли ви всі нахуй, блядь. Єбані, єбучі, блядь, сука, заїбали, блядь. Підори єбані, блядь. Є вебка, блядь?
На стрім. Я офігею, чесно. А чого ти не хочеш брати? Інет? Мені пише, що інету немає.
Нема, блядь. Фух, блядь. Чого ти не можеш конектнутись до стріма? Мене не хоче конектнутись до стріма, я не знаю що.